Вітаю усіх на каналі Мій Рай на Землі, з вами Олена, і сьогодні я хочу познайомити вас з однією прекрасною рослиною для саду. Особливо вона підійде для тих, хто має альпійські гірки, рокарії, і ця рослина прекрасно впишеться в пейзаж ваших куточків. Ну, а зараз в кадрі витка троянда Флорентина, яка починає свій розпуск. Дивіться, які чудові в неї бутони, червоні, і ось я бачу, вже одна майже-майже розкрилася. Дуже красиво вона виглядає ось так на фоні білого парканчика. Ну, в мене і була така мета завити парканчик ось цією такою червоною трояндочкою. Думала посадити тут Амадеус, але потім вирішила все ж таки зупинити свій вибір на червоній троянді Флорентина. Ну, не буду довго томити вас, познайомити хочу з такою рослиною, яка теж викликає у вас задоволення, яка теж вам сподобається, так само і моя, як і моя троянда Blue for You. Отже, не буду довго розказувати, одразу показую вам ось цей прекрасний килимок таких бусково-фіолетових дзвіночків. Це дзвіночок Пожарського. Дивіться, яка краса цвіте зараз у куточку. Ну, а тепер ближче до нього. У минулому році навесні я купила ось цей невеличкий кущик, який у мене вже квітував минулого року, а за рік він наростив ось такі довгі пагони, і які ось вкрилися ось такими дзвіночками. Дуже-дуже гарно, дуже їх багато, цвіте рясно, пишно. Також у мене тут ще блакитна ромашка, ну такий блакитноокий куточок. Це трав'яниста рослина, як ви бачите, вона низенька, ґрунтопокривна, зимує, не скидає листя на зиму, і квіточки починають з'являтися вже всередині травня. І ось на кінець травня вже маєте такий чудовий килимок. Купувала у магазині Floret Garden, і цей магазинчик знаходиться на платформі Instagram.
Отже, купувала в магазинчику Floret Garden. Зараз вони виходять вже на Marketplace, в них є своя торгова платформа. В Instagram ви можете в шапці профілю знайти за посиланням. Я надіслала фото цих дзвіночків продавцю, показала цей килимок. Вона сказала, що восени вони сіятимуть ще блакитний і білий такий дзвіночок. Отже, дуже хочеться ще мати і такі дзвіночки таких кольорів у своїй колекції. Ми живемо на півдні України, місто Миколаїв, і в нас немає таких сурових зим з морозними ночами, тому мій дзвіночок зимував без укриття, прекрасно переніс холоди, сніг, який в нас випав у квітні місяці, і, як бачите, рясно і пишно зараз квітує. Це неймовірна гарна рослина, яку я всім раджу посадити в себе на ділянці. Ви будете задоволені цією рослиною. Подивіться, скільки ще бутонів має, ще це не все розквітло, і яка вона чудова. Знову повторюся, це дзвіночок Пожарського. Ну, дуже класно. Я навіть не очікувала, що от через цього маленького шматочка виросте ось така величезна і красивезна краса. Сподіваюся, що я вас здивувала такою рослинкою чудовою. Купуйте, шукайте, не пошкодуєте. Дуже і дуже гарна. Дивіться, ще прямо отак низенька вона стелиться, скільки бутончиків має. Просто прекрасна рослинка. Ну, уж, якщо я тут вже тут, то хочу показати вам ще такий свій творчий куточок, де в мене е, готуються рослинки до того, щоб перейти на постійне місце розташування, і як вони зараз у мене цвітуть. Ще попадає в кадр ось ця витка троянда Цезар. Дивіться, які гарні в неї бутончики. Така вона красива, кремова абрикосова троянда. Квітує протягом усього літа. А спеціально вибирала такі сорти, які квітують саме ціле літо, щоб все літо була краса. Ну і ось ще у мене є тут трояндочка Цезар, теж вона витка, набирає бутонів. Незабаром можна буде помилуватися її квітуванням.
Ну, тут, як я кажу, у мене такий творчий безлад, величезний килим делосперми, яка вже вилізла на пів доріжки і яка ось-ось заквітує. Дивіться, скільки бутонів. Трав'яниста гвоздичка набрала бутончики. Ось ця ромашечка дівочі сльози, як вона називається, така з гіркуватим ароматом полину. Ну і ось тут, власне, такий мій творчий куточок, де я займаюся висадкою рослин різноманітних по горщиках. Тут вони у мене адаптуються, ну а потім я їх вже переношу на постійні місця. Підвісні горщики розвішую, кашпо розставляю. Ну, а тут поки що ось такий, такий у мене квітковий халамидник. Ну, давайте покажу, що тут є. Ось така красуня фуксія, такий, наче звичайний собі сорт, але такі е, цікаві квіточки. Ось вона в мене починає своє квітування. На стіні висять ампельні віоли. Дивіться, яка краса. Замовляла я їх живцями в березні місяці, тоді ж і висаджувала їх, і за весь цей час ось так вони в мене гарненько наросли, дуже ароматні, і квіти такі дуже-дуже крупні. Це пітунія, яку я теж виростила із живця, і теж вона вже незабаром вкриється квітами. Так, спускаюся нижче. Вічно квітуча бегонія. Ось така красуня пеларгонія квітує. Тут якось все в такій однаковій кольоровій гамі. Набирає цвіт у мене гортензія, це сорт Міс Саорі. Ну, а це рожева, також набирає цвіт, це You and Me, махрова має бути. В минулому році чисто випадково купила по акції на Фейсбуці. Продавали якась вінницька, вінницький якийсь розплідник за триста гривень. Ось такі два чудові кущі, які цього року, подивіться, скільки зав'язали бутонів. Висадила їх у горщики, зимували вони в холодному приміщенні. І ось тепер незабаром покажуть своє вже квітування.
А оця пеларгонія зимувала в теплі і, як бачите, кущ розкішний, але немає жодного бутончика. Королівські пеларгонії, для того, щоб вона пишно цвіла, треба забезпечити саме холодну зимівлю. І ось тоді вона вас порадує ось таким пишним квітуванням. Ось ця пеларгонія зимувала в холодному приміщенні. Подивіться, вона вся всипана квітами, вся в бутонах, квітує вже досить довго в мене. Це вже, я не знаю, вже місяць точно вона квітує і ще багато в неї бутонів. Ось такі бегонії знову вічно квітучі. Це е, петунії, які вирощувала сама з євроживців. Теж дивіться, який славний кущ. А це взагалі такий колір цікавий, такий, наче і абрикосовий, і персиковий, і рожевий. Ну, такий якийсь незвичайний сорт. Калібрахоа, ось це. Це все з євроживців, все вирощено, все, все те, що я сама ростила на стелажі всю <laughs> зиму, всю весну, займалася живцюванням і ось виростила ось таку красу. Це вегетативна лобелія, яка в минулому році, якщо пам'ятаєте, мої кашпо пишні, поруч з німезією у мене росла. Це те, що насіялося, зберіглося. Ось я висадила в підвісний горщик. Зараз трошки наросте, зацвіте, і я вже її вивішу на постійне місце. Це в мене ампельна пеларгонія, така теж живцюва, власне, вже, вже власне живцювання. Ось так красиво квітують аргірантуми, такі ще називається вона паризька ромашка, таке листечко схоже на укропчик і такі гарненькі квіточки. Це теж петунія вирощена з євроживців. Дивіться, який міцний, гарненький кущик. Біденс біленький, теж з живців. Знову паризька ромашка рожева, дуже гарна, мені сподобалася ця квітка. Вона вкривається прямо шапочкою і полюбляє сонце. Ну, а це вже буде біленька. Тут ось такі герані набирають у мене своїх кольорів. Знову петунії, ну все тут впереміжку, поки що чекає свого часу. Ну, а в цьому горщику у мене самостійно насіялася петунія Опера Супріма, і якщо це дійсно вона, то я її потрошки звідси вибираю і висаджую в інші горщики. Ось, наприклад, як оце Кашпо. Вона вкривається таким шапкою квітів величезних, вона така, як наче напівампельна рослина, міцно росла така і чудово квітує. Ну і ще покажу, ось тут у мене росте е, ампельна петунія трилогії серія, ось така рожева, блідорожева. На фоні у мене бочки з дощовою водою. Знову, хто буде питати, місто Миколаїв, немає води. Все треба набирати, привозити для поливу або збирати дощову воду. І це чекає на висадку магнолія, сорт Сьюзен, рожеві такі квіти. Це ще одна петунька така гарненька. Ну і справжня окраса цього куточка – це ось ця гортензія ампельна, наречена втікачка. Дивіться, яка красуня. У минулому році купувала невеликий такий кущик. Зимував він теж у горщику в холодному приміщенні. І от зараз вже ось так вкривається квітами і ось такий стає гарнезний-гарнезний. Ось такий мій творчий куточок. Хочеться мені тут якусь етажерочку, щоб розставити гарненько всі ці горщики. Деякі звідси підуть на інші місця, ну а дещо залишиться тут для прикраси цього куточка подвір'я. Ну, ось такі мої тут справи. А, і, до речі, ось покажу вам гортензію Tiffany Pink. Це я замовляла на флоріумі. Надіслали такий не досить, не досить добрий ем, саджанець, але дивлюся, він поступово відходить і стає вже трошки веселіше виглядає. Так, ось така моя краса. Ну і на цій прекрасній ноті, на цій цій красі я завершую відео. Бажаю всім чудового дня і до нових зустрічей!